Обговорили порядок денний, який сьогодні стоїть на Чернігівщині, і, зокрема, визначилися з тими питаннями і з делегатами, які ми виносимо далі на розгляд Конгресу. Це і питання стратегічного планування громад, питання корпоратизації, закон, який був прийнятий, комунальних підприємств, відповідно, дуже багато питань викликав у суспільстві, зокрема серед громад. Говорили про використання державної допомоги, зокрема освітніх субвенцій. Обговорено ряд питань, які дуже важливі для громади. Дуже важливо, щоб ці питання були почуті кожним міністром, кожним виконавцем на рівні держави і були вирішені для нашої Чернігівщини.
Два пріоритетні напрямки – це організація безпечного та якісного е, отримання освіти нашими дітьми. І це про укриття, це про безпечне шкільне харчування, це про пожежну безпеку, це про охорону закладів освіти, це про енергетичну безпеку закладів освіти, а також безпечне підвезення дітей, зокрема шкільні автобуси.
Сьогодні команда Офісу Конгресу перебуває на Чернігівщині. Чернігівщина особлива, тому що це прикордоння, яке дуже постраждало. Чернігівщина якби не схожа на інші регіони, в неї інша проблематика, і вона потребує певного виключення з таких загальних правил. Важливо ці всі речі озвучувати, розуміти їх. Ми зараз рухаємося в дуже швидкому темпі. Це єдиний це єдина можливість нас вижити як держави, як народу, як нації. І всі ті речі, які інші країни роблять протягом десятиліть, ми змушені зараз проходити дуже-дуже швидко.